Привіт, мої глядачі та глядачки! Одразу цікавий факт. Подивився Скала Джонсон перший Шазам і вирішив, що це крутий фільм і що він теж так хоче. Не знаю, чи було так насправді, але він таки знявся у Чорному Адамі, але після касового провалу боси ді сі щось не поспішають випускати сиквел. Може, воно і на краще. Ну що, подивимося, що там по гріхам? Що саме так здивувало цього пацана? Він сам усім нагадав, хто є справжнім ворогом, і все одно сподівався на чесність і порядність своїх катів?
Чаклуни сховали корону, щоб та вже ніколи не потрапила до людей.
Ну і чому було не знищити цей артефакт одразу? Знаю, тоді авторам прийшлося б вигадувати іншу зав'язку, а з такою ідеєю і напрягатися не потрібно. А чому ви не знищили корону одразу? Бо ми дебіли.
Звісно. Зараз Кандак окупували іноземні найманці – Інтербанда. Але за легендою, оборонець повернеться, щоб звільнити народ.
Пройшло п'ять тисяч років, а країна все ще в окупації, а її громадяни все ще сподіваються, що прийде якийсь спаситель і вирішить усі їх проблеми. Позиція маленької люди, знаємо таких.
Коли Кандак буде в біді, оборонець повернеться, щоб звільнити народ.
Це що, пістолет?
Певна, що це тут?
Написи, що ми знайшли, зрозумілі. Я певна щодо перекладу.
Тобто чаклун сховав корону, щоб її ніхто не знайшов, і залишив вказівки, як її знайти? Ну як сховав? Ось воно літає просто посеред печери.
Мовчіть про його сили, щоб він безпробудно спав.
Адріана якось дивно читає древні тексти, починає просто зсередини. А як щодо більшого контексту? Може, там щось корисне написано у тих строках вище? Ніхто не знає, що змушує цю корону висіти у повітрі. Може, взагалі не вдасться її просто так взяти. Але Адріана лізе собі по височезним каменям, потім ще й робить стрибок віри, не задумуючись, що може впасти і вмерти. Вочевидь, цей бусик просто наматував круги по знімальному майданчику, адже інакше пояснити його нелогічні маневри в декількох кадрах я не можу. Отак от простий чувак запульнув гранату зі швидкістю снаряда ер пе ге, а це на хвилиночку мінімум сто сорок метрів на секунду. Чорний Адам не може знати, як працює граната, хіба сценарист підказав.
Допоможи.
У, який у нас тут злодійський злодій, що так клішовано вбиває свою шістку без причини.
Вважають невідомого чоловіка.
Цікаво, хто ще був на місці подій та зафільмував ці кадри? Супутник так не вміє. Ще цікаво, чому оператор вирішив раптом закінчити зйомки до того, як Адама забрав фургончик зі Скубіду.
Назвіть ім'я для ідентифікації.
Це що, домофон для гномів?
Перекус є? Трощення атомів потребує енергії.
Чому атомний руйнівник сам не потурбувався про свій запас їжі? Отут підійшла би інтеграція про корисні раціони харчування або з доставки Глово, подзвоніть мені. Оце клас! Адріана не придумала нічого кращого, аніж привезти чувака, який щойно повбивав купу людей, до себе додому.
Тупе, тупе.
Як саме вони провезли цю здорову тушу повз блокпости, залишається загадкою.
Я не раджу торкатися його.
А чого?
Ах, знищить душу. Чи щось інше.
З боку доктора Фейта дуже необачно отак просто лишати свій шолом, де хто завгодно може його взяти, ще й не пояснивши, які наслідки можуть виникнути.
Якщо він такий сильний, то як ми його зупинимо?
Якщо змусити його сказати «Шазам», Тет Адам втратить свою силу.
І як же ви плануєте змусити Адама сказати «Шазам»?
Ми тут, щоб повернути мир у Кандак.
Ой, ви приїхали надавати пизди чорному Адаму. Поки він не з'явився, вам було пофіг на цей кандак.
Ми сподіваємось мирно обговорити умови його існування.
Тобі нема місця у світі людей. Ти маєш вибір – скоритись чи вмерти.
Дипломатія явно не їх сильна сторона. Хоча, здавалося б, це каже персонаж, який може бачити варіанти майбутнього. Ця атака мала б хоч якийсь сенс, якби хоча б одна труба влучила в Адама. Цей чувак був прямісінько над місцем подій, але чомусь вирішив бігти в іншу сторону, щоб потім врешті-решт повернутись. Геніально!
Як на мене, ви чудово попрацювали.
Кам'яна статуя розсипалася так, наче зроблена з піску.
Тет Адам не може бути оборонцем Кандаку, тому що він не герой.
Скажіть це усім, кого він щойно звільнив.
Щось я пропустила момент освобождення. Він просто вбив купку членів інтербанди і все.
А ви звідки знаєте?
Зі стародавніх текстів, які століттями тримали в секреті.
Все по секретним документам. Настільки секретним, що Адріана сама читала ці тексти на початку фільму. Хоча, якби вона читала по-людськи з першої строки, можливо б, і вона знала таку таємну інформацію.
І Рада чаклунів визнала тебе не вартим дару, який ти здобув.
До оборонців, що ув'язнили Чорного Адама, є багацько питань. По-перше, ми знаємо з іншого фільму, що ось цей магічний посох вміє не тільки наділяти силою, а й відбирати її. То чому чаклуни не використали його за призначенням, мать твою? По-друге, якщо вже й вирішили ув'язнити небезпечного тіпа, то нахіба було залишати вказівники, де його прикопали, та ще й писати інструкцію, як його звільнити?
Не стріляти! Беріть живим!
Навіщо той пацан живим, якщо потрібна вам тільки корона?
Відпусти його.
Як скажеш, чувак!
А тепер вони передумали, і пацана можна отак викинути. Послідовність.
Щит з чистого етернію, невразливий навіть для твоїх сил.
А цей доктор Стрендж для бідних не може щось накастувати?
І рішення теж не твоє.
Зараз був дуже влучний час скористатись своєю супершвидкістю.
Ніхто не здатен мене здолати.
Як один? Хто один? У вас, як мінімум, є ще Супермен, Чудо-жінка і Шазам. П'ять Шазамів чи шість.
Ви точно з ним упораєтеся?
Ну, це ж ви знаєте майбутнє, тому вам видніше.
Ми помилялись щодо тебе. Ти потрібен світу.
Я не можу. Оця вся історія з підводною тюрмою, шоп-шо. Це просто зайве розтягування хронометражу, адже це ніяк не впливає на сюжет. Містичний луч у небо, наче ніде такого не було. Тобто армія демонів не така страшна, як інтербанда. Я все правильно зрозуміла.
А нічогенька з нас команда. Скажіть?
Не скажу, ви з вітряною дівкою за весь фільм не зробили нічого корисного. Ваше існування не має жодного сенсу в цьому кіно. Ну що я можу додати? Посередня супергеройка, в якої на першому місці не історія, а екшон. Ну і трохи, не трохи, вже набридло дивитись на одних і тих самих персонажів, тільки під різними соусами. Напишіть у коментах, що ви думаєте. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку за мої пекельні борошна, підпишіться на канал або порекомендуйте друзям, це дуже допоможе у розвитку інквізиції. Дякую, мої найкращі люди. Почуємось в наступному відео.